У п'ятницю та суботу на тернопільському ринку ніде яблуку впасти. Влітку люди поспішають наїстися овочів, фруктів та запастися вітамінами. Пік сезону кавунів припадає на середину серпня. Однак і зараз ця ягода серед лідерів продажу. Пан Василь серед різноманіття зелених обирає чи не найбільший. Каже, купує дітям.
Сезон стараюся купляти.
Кожного дня?
Ну, не кожен день, ну, але по, по можливості, якщо це його.
А дітям дозволяєте їсти кавун?
Ну, а я для кого купляю? <laughs> Мені, мені не ті, мені, мені. Для мене то таке. Я для дітей купляю їх заради дітей.
Натомість пані Тетяна кавуни купувати не поспішає. Каже, здоров'я важливіше.
У нас, слава Богу, в сім'ї отруєння не було, але так як по е, серед знайомих чую, що було, тому ми, власне, не ризикуємо. Я вважаю, що все-таки ризикувати не потрібно. Це не, не таке, що перша необхідність, що конче треба брати в першу чергу. Тому ми, власне, ті перші кавуни і дині не купляємо.
Турбується пані Тетяна недаремно. Велика доза нітратів у фруктах та овочах може призвести до важкого отруєння. Для прикладу, у кавунах їх кількість не повинна перевищувати шістдесят міліграмів на кілограм, а у дині норма дев'яносто міліграмів на кілограм. Ми вирішили перевірити, чи безпечні для споживання ці фрукти. На одному з ринків міста у випадкового продавця придбали кавун та диню і понесли в лабораторію. На наших очах за кілька хвилин вже був готовий результат. Кількість нітратів у кавуні становила п'ять міліграмів на кілограм, а у дині – п'ятнадцять.
Їх спокійно можна споживати. Вміст нітратів дині і кавуна відповідає нормі.
Пані Наталя розповідає, таку перевірку овочів та фруктів, які потрапляють на ринок, проводять щоденно.
двадцять другого диня, завезена із Херсонської області, вміст нітратів мав сто дев'яносто п'ять міліграмів на кілограм. Ми складаємо акт вибракування. Ось, будь ласка, акт недопущення до реалізації складається. І також повідомлення дирекції ринку, щоб не допускали до торгівлі таких людей.
За останній тиждень випадків перевищення нормів нітратів у кавунах не було. Однак вилучати овочі та фрукти доводиться мало не щодня.
Останнім часом у нас йде вибраковка кабачків, то що було завищений вміст нітратів і дині.
Зокрема, у кабачках виявили кількість нітратів шістсот десять міліграмів на кілограм, при нормі чотириста. Партію одразу вилучили, і вона до покупців не потрапила. Продавець херсонських кавунів запевняє, в нього зелена ягода солодка та безпечна. Щодня продає її близько тонни. Хоч ціни кусаються, тернополяни, каже, купують.
Купляют. Суббота, воскресенье вообще хороший базар. шесть гривен килограмм.
А буде дешевше чи вже ні?
Будет через до два тижня. Через, через десять дней она будет дешевле.
Їсти зараз кавун чи ще почекати – вибір особисто кожного. Однак варто пам'ятати, купуючи фрукти та овочі на ринку, потрібно просити у продавця наявність експертного висновку.